Не хотіла Конониха вмирати й не вмерла. Через весну перемоглася, а на літо й зовсім одужала, так що невістку свою в найми випхала. «Іди та йди служити», – все казала вона, – «нащо ти мені тут здалася?» Тій трохи нудно було служити, де ж таки ярмо на шию надівати. Дома все ж таки вільніше, хоч і свекруха, а проте деколи урвешся, побіжиш і в будень, і почуєш щось, і побалакаєш, і так просто, зложивши руки, посидиш. А в наймах усе одно – гар, гар, гар. Тим-то вона й откараскувалась. Їй Богу, якось не теє, якось мене не кортить служити. Ледащо, ледаче ти прокляте зілля, починала лаятись свекруха. Варка купилила губу й мукала. Ледащо, а хто ж вам робить? Повністю послухати твір ви можете на YouTube-каналі аудіокниги «Класика українською». Текст читала Надія Приймак.